Дякуємо тернополянам. Далі львів'яни, щасливі разом.
О, встояночка! Доброго вечора. Ми наймолодша команда в Галицькій лізі.
А я?
А, ну да. Отож, перед вами на цій сцені збірна красавчиків Іри і Свідка Єгови. Отож, перейдемо до знайомства. Це Іван. Іван підпрацьовує тамадою на весіллі у глухонімих. Отож, Іван, тост! Ваня! На місце! Хардкор! Хардкор нашої команди. Тарас.
228, это статья такая.
Тарас, розкажіть усім, де ви працюєте.
Я працюю в пункті обміну очей.
Ваш девіз?
Око за око.
Так, стань на місце, я сказав.
Добрий вечір, шоу-проект «Сихівська міліція шукає лоха». Вас що-то смущає?
Йди давай, йди.
Ну тут все понятно. Поїхали, красавчик.
О, стояночка! І брошурки свої забери.
Брошурки.
І як каже міліцейський патруль, який бачить нас в парку з пивом, ну що, поїхали?
Термінатор на селі.
Мені потрібен твій светр.
Ух ти! Справжній термінатор!
Справжній, справжній.
Алюміній? Пацани, алюміній!
Сільський хлопчик, який ходить до школи по 25 кілометрів на день, принципово не ходить на фізкультуру.
Побутова замальовка.
Кого там принесло?
Добрий вечір!
Добрий вечір! Який добрий вечір? Слава Ісусу Христу, по-перше!
Слава Богу навіки! Можна колядувати?
Ні!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, податкова.
Як часто можна себе побачити в такій ситуації? Отож зима – випадок біля будинку.
Пс, пацан! Пацан, як тебе звати?
Вітьо.
А мене дядя Валера.
Дядя Валера, то ви? А де ви?
Я упав у люк.
А то що, мій тато там з вами?
Ні, ні. Та, допоможи нам.
Допомогти, драбину принести.
Ні, ні, принеси нам два пива і люк закрий, а то продуває.
Кіт, який довго не їв, довго й не жив. Ми спортивна команда, отож на чемпіонаті по боям без правил.
Отож, бойці, на позиції. Почали!
Не кидай мене, брат. Я прошу тебе, не кидай мене. Мене всі завжди кидають. Мій пес, моя дівчина МММ. Брат, не кидай мене. Я тебе не кину.
Борці! І в нас новий чемпіон!
Одного разу я гуляв парком, падав легкий дощик, і назустріч мені йшли два яскраво вдітих сихівських пана. Вони плювали сімками, говорили погані слова, потягували півасік. Але камінь перше, що кинулось мені в очі.
Всі в дитинстві люблять бавитись, отож пісочниця.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil.
Володя, Володя, додому.
Komm aus Ägypten, das liegt direkt am Nil.
Тарасику, Тарасику, їсти.
Іван, в Жигульці трансмісія полетіла, ану бігом в гараж!
Сашенька, Сашенька, додому.
Ну і на кінець ми хотіли б сказати, що в нас є шанси пройти в півфінал. Адже не дарма на цій сцені вперше в історії об'єдналися три великих сили: розум, краса і гопніки. З вами була КВН команда «Щасливі разом». Побачимось.